Всім привіт, дорогі слухачі. За мікрофоном Михайло Пупік, у нас в студії подкаст «Мотивація». І зі мною зараз в гостях чарівний чоловік, повна студія людей, адже зараз Олександр Прокопів, лідер та засновник медіа Ukraine History. Привіт, Олександре.
Привіт.
Е, скажи, як, як твій настрій?
Ну, досить чудовий, але я думаю, що гріх мені буде не сказати, що, можливо, трохи хвилюючий, але...
Е, нічого, це все, це все прекрасно.
А.
Е, скажи, будь ласка, нашим слухачам, вони, е, ми, ми знайомимося так само, як я з Олександром перед цим. Давайте познайомимося із нашими слухачами. І особисто, Олександр, розкажи щось про себе, де виріс, навчався.
М. Так, усім привіт. Я Олександр Прокопів, я наразі є лідер та засновник медіа, онлайн-медіа Ukraine History, громадський діяч, проводив лекції у Львові, в Рівному, Луцьку, Тернополі, Івано-Франківську. Е, неодноразово в Чернівцях проводив. Ми плануємо подібні лекції в Києві, в Харкові і так далі. Плюс я ще паралельно репетитор з історії, намагаюся виховати майбутнє покоління нації, яке дійсно а, буде розуміти і знати історію України. А де я виріс? Я з Буковини, хоча коріння галицьке в мене, з Тернопільщини, а, а навчався я в Чернівецькій гімназії номер п'ять на Мирона Кордуба, якщо не помиляюся, так.
Ага.
А, і а, в одинадцять років я там навчався, там мій батько викладав історію. От, тому, тому ми так.
Е, це в більшості закладено з історії було. Кусочок файного міста Тернопіль присутній зараз в студії на Буковині.
А ви з Тернополя?
Е, ні, ні, але я дуже люблю це місто також.
Ні.
Е, е, бачиш, е, скажи мені, Олександр, чому саме історія?
Я теж. Чому саме історія? Це таке класичне питання, яке всі люди ставлять, які мене оточують, що в мене вже просто базова відповідь є.
Ну, давай.
Е, насправді, мій дідусь був е, істориком, він цікавився історією, е, ну, на рівні, так, ну, знаєте, хобі, так?
<laughs> Ага, так.
А батько не цікавився історією, але потім внаслідок якихось подій він почав цікавитися нею і почав працювати в школі вчителем. От, і я з маличку, от, коли я народився у дві тисячі четвертому році, та, мені дев'ятнадцять років, якщо що тут, е, тому е, я ну, з маличку дивлюся, що чимось там батько займається, так? Він чимось там займається, якісь там папери, якісь там книги, ну, звичайна бюрократія, так?
Угу.
От та, яка в школі і досі присутня, на жаль. Е, і мені стало цікаво. І в п'ятому класі, відтоді, коли з'явився цей предмет в школі, я такий, вау, класно, супер, я буду... Я буду щось робити. Це дійсно той предмет, який мене рухав. І всі вчителі просто розуміли, що я на історії помішаний, і всі критикували це, пам'ятаю теж. Бо в мене, якщо подивитися в щоденник, а вони в мене десь ще збережені, якщо пошукати, то в мене найвідмінніші оцінки були з історії, найнижчі це було з, най, найнижчі це було з математики.
Не дивно, що ну, людина, яка вивчає історію, зберігає всі свої чорновики, всі свої зошити. <laughs> Це, в принципі, скажи, наскільки зараз важливо вивчати і цікавитись історією, адже ми живемо просто в дуже історичний час.
Так, так, так. Насправді, незнання історії формує е, міфи. Міфи формує пропаганда.
Е, Пропаганда формує війну. Тому якщо ви не знаєте історію України, то ви приречені, я думаю, на неуспіх. Тому що ті країни, які вже давно усвідомили свою історію, вони рухаються вперед. Це Фінляндія, це Швеція, прошу вам от такі ідеальні приклади, вони зрозуміли важливість історії. І та країна, і е, та, е, той народ, який вивчає свою історію, е, є, є успішним народом, і успішний народ – це успішна нація.
То й має майбутнє якесь там.
Дійсно, нація, яка цілком себе реалізувала, а цілком реалізована нація ментально це є успішна в економі-, в економіці держава, як не як.
Прекрасно. У мене є дуже цікаве питання для тебе. Чи погоджуєшся ти з фразою «Історію пишуть переможці»? Якщо так, то чому? Бо в реальному багато історичних постатей не були такими, як пише історія.
Чи пишуть...
Чи це неправда? Чи це якийсь міф?
Я от не можу однозначно дати відповідь, чи пишуть історію переможці. Її е, можуть писати і е, переможені. Наприклад, радянський, е, е, наприклад, Російська імперія, яка в нас зазнала поразки, наприклад, під час Галицького прориву чи Брусиловського, так, не дійшла до своїх цілей, вона формувала свої міфи. Тобто не тільки і переможці, але й переможені можуть писати. Історію можуть переписувати, як би ми не хотіли, але і ми не маємо говорити, що це лише з історією така проблема. З іншими науками теж вони не є суто об'єктивними. В математиці закони міняються, в фізиці теж закони міняються. Історія – це та ж сама, як інша наука, але, на мою думку, головна відмінність від інших наук історія – це коли ми розуміємо минуле, ми можемо дати відповіді на сучасне і знати майбутнє. Тому що от багато хто ставить собі питання, чому там сталося повномасштабне вторгнення, чому у нас корупція, чому у нас там росіяни напали, але, ну, і там я теж можу як пересічна людина ставити це питання, але я, та людина, яка цікавиться історією, я можу відповісти на них, принаймні.
Угу.
Так, я себе ніколи не буду вважати, ну, принаймні зараз науковцем, так, я себе вважаю популяризатором історії. Це дві різні речі. Для мене дуже важливо, як для людини, принаймні зараз у дев'ятнадцять років, це робити історію популярною серед населення. І е, це моя місія вже з п'ятнадцяти років, яка була. Я в п'ятнадцять років почав це е, блог вести свій, е, потім все все переформатувалося в проєкт, потім медіа і так далі.
Мені здається, у нас є новітній Нестор літописець в цьому плані. Скажи, Олександр, ти як людина, яка точно знаєш історію і органічно в ній пливеш, можемо так сказати, скажи, будь ласка, на твою думку, де ми опустили той момент, той історичний надлам, що у нас зараз в країні от ми переживали Голодомор, репресії, розстріляне відродження, Крим, Донбас, АТО, зараз повномасштабний. Як ти думаєш, на твою думку, де ми от той момент історичний, де був оцей надлам?
Де ми зупинилися, я думаю, що одна провина – це росіяни, тому що я думаю, що ні жоден народ під таким натиском репресій і каральних акцій не міг би вижити. І це і цінуйте українці, що зараз дивляться е, історію, тому що цінуйте українців насправді, тому що дивіться, скільки сталося е, бід з нами, як би не хотілося, і Батуринська трагедія, і знищення, ліквідація гетьманства Січі, і е, обмеження утиски української мови, і поразка української революції і так далі. Чи відповісти можна правильно на питання, куди мене, куди мене там звернули? Мабуть, що ні. Тому що, от, мабуть, в маси зараз шириться ідея, а що якби там Чорновіл виграв, так? Ну, е, я...
До речі, я лише хотів тобі сказати оце питання.
<laughs> На... Насправді, от і тут ми не можемо дати однозначної відповіді, бо ми маємо розуміти, що е, населення б його так чи інакше не обрало, воно не було готове.
Але якщо би зараз, до прикладу, в даний момент тебе було би вибір, е, Кравчук чи Чорновіл?
Звісно, що Чорновіл. Просто на той час суспільство не було готове до цього. Воно не знало, що таке Україна. Мій батько, який в дев'яностому році вступив в університет, він не знав про Симона Петлюру, про українську революцію, що ми можемо робити, так?
Угу.
А тим більше про Чорновіла, який був а, в уявленні народу як зек, в'язень, а, а як же ж в'язні обирати президента, так? От давайте оберемо Кравчука, ми ж його більше знаємо, так? От ми ж десь чули, що він там секретар і так далі, так? От.
Угу, угу.
Тому куди народ не ну, звернув не туди, я не можу дати відповідь. Тому що, тому що вся вина – це те, що на нашій території відбувалися такі події, які просто важко вкласти в голову. І такі події я намагаюся якомога більше нашому медіа популяризовувати, тому що це дуже важливо. Усвідомлення історії рухає наше суспільство, тому що зараз, якщо ми можемо казати, так, ми не можемо критикувати своїх предків, так, бо вони робили той вибір, який був в їхніх рамках, так.
Угу.
Е, ну, критикувати, звісно, легко вже через двадцять-п'ятдесят років, так. Зараз нам важливо усвідомити історію, нам важливо вивчати історію, і нам важливо проаналізувати всі помилки насправді, так. І дуже багато є паралелей між українською революцією сімнадцятих-двадцять перших років і сучасним світом, так, сучасним становищем насправді. Тому
І є таке дуже цікаве е, питання для тебе. Здобуття незалежності в дев'яносто першому році, мені здається, воно вдалося нам дуже легко, і зараз е, от є такий результат того, що ми маємо. Як ти вважаєш, і чи це дійсно такий, такий є факт цього?
а, насправді і цей міф, мабуть, досі існує, або досі, якщо це не міф, це вже якісь питання формуються у нас, а чи дійсно там впала незалежність з неба, так? І це дуже цікавий момент для російської пропаганди, бо вона може формувати відповідну Міф щодо цього, що от, ну, ви якось так занадто легко здобули незалежність, але насправді ми маємо розуміти ціну цієї незалежності. Це е, десять мільйонів втрат під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього. І це тисяча дев'ятсот двадцять перший — двадцять третій цей Голодомор, сорок шостий — сорок сьомий, загалом там ще десять мільйонів.
Плюс війна.
Друга світова війна понад вісім мільйонів з сторони саме Радянського Союзу в, з боку втрат українських. А потім всі ці репресії, ми маємо розуміти, так? А насамперед, точкою відліку я хочу вважати це українська революція. Я є прихильник Івана Лиська-Рудницького, дуже класний історик, і В'ячеслава Лапинський, який дуже чудово пояснює цю українську революцію, тому що мені подобається, що українська революція, вона не зазнала поразки, вона не дійшла до кінцевої мети, а саме незалежність України.
Угу.
Але вона внутрішньо переродила е, суспільство. Суспільство, яке не розуміло, що таке Україна, що таке українці, що таке ідея якась, так? Вони почали розуміти це. І селяни насамперед теж, вони стають потужною національною силою, з якою Сталін буде рахуватися. На пленумах Ц К він буде казати, що він готовий пожертвувати мільйонами селян. Ми маємо розуміти, що е, селян масово знищували, знищували українців в тому числі, так? А українська революція, вона вплинула на створення ОУН, УПА. ОУН, УПА а, посприяло створенню шістдесятників, шістдесятники дисидентів, дисиденти вже відповідно незалежності.
Угу.
От бачимо, бачимо ланцюг, сприймати історію, як Ярослав Грицак каже, не тільки е, історію сприймати з датами і постатями, але як процес, як якийсь ланцюжок якийсь, так, який, ну, безперервно якось рухається, так? От, тому е, точно вона не впала з неба. Вон, це велика така боротьба, яка була в двадцятому столітті, вона посприяла цьому. Але, ну, важко оминути і дев'ятнадцяте століття, так? Як багато хто не любить це дев'ятнадцяте століття, бо хто, хтось вважає, що воно нудне. Я теж так вважав колись. <laughs> А, і, але зараз я полюбляю, тому що дійсно дев'ятнадцяте століття воно вплинуло на те, що буде у двадцятому столітті. От.
Скажи, Олександр, от зараз ми можемо говорити про те, що українці нарешті сам усвідомлюють, хто вони є, і починають аналізувати, що ці всі історичні події – це все не випадковість. І оце, як ти правильно сказав, ми вже ми потрібно вивчати історію не датами, а логічним послідов... ну, логічним послідов... послідовності дій, які були сформовані навіть починаючи з Київської Русі до теперішнього моменту. Ми усвідомлюємо зараз уже, що ми є українці, ми є така нація, яка має, е, як сказати, дуже страждальний бекграунд, я так би хотів сказати в цьому плані.
А, угу. На жаль, так виходить. А чи вважаю, що українці стали повноцінною нацією? А, до дві тисячі чотирнадцятого року сумнівно було, так, але у дві тисячі чотирнадцятому а, ми пішли цим шляхом, так. А, Повноцінна нація – це успішна держава. От. А, але до кінця ми лише зрозуміли у дві тисячі двадцять другому, тому що ми е, до дві тисячі двадцять другого року не розуміли, е, а яка різниця там між російською і українською мовою, яка там, а чому там російське не можна слухати. Так, ми сприймали російське як своє, але не як іноземний продукт. Так?
Угу.
О, це, це дуже важливий момент. Ми не сп-, ми не сприймали росіян і українців окремо. У нас було питання, а яка ж різниця українців і росіян? Насправді колосально велика. Я давав лекцію, чому Росія важлива Україна, я цей процес зачіпав, звісно. Е, і у дві тисячі двадцять другому році дійсно українці почали масово цікавитися історією. І я це помітив, коли ми почали вести активно наше, нашу сторінку. Е, публікували мало не щодня дописи, точніше я там дизайн, е, так, е, і текст, потім ми там набрали команду, і все супер було.
Ти розказував, я пам'ятаю, що
Але е, у дві тисячі двадцять другому році українці почали масово цікавитися історією, так, і я вважаю, що дві тисячі двадцять другий рік, і я, я загалом прихильник тої е, теорії, що е, будь-яка подія має позитивні і негативні наслідки, як би ми не хотіли, і повномасштабне вторгнення воно теж має, так. Е, так, я...
як би це не звучало, але так і є.
Я не насильник, звісно, так, але ну, у дві тисячі двадцять другому році негативні...
Буст музики, літератури, кіно, творчості.
Так, так, так.
Е,
Негативні, негативні моменти ми всі розуміємо і чули, позитивні – це дійсно генерація е, нової музики, це, от, боже, це ж скільки я от по дорозі шм-, ш-, там Шмальгаузена слухав теж, от, прошу.
було дуже-дуже багато всього.
А, а, книг теж, літераторів, поетів і різних контенту і різних медіа, в тому числі нас.
Українського контенту.
От.
Це прекрасно. Е, Олександре, на завершення я би хотів чисто собі, тобі особисто задати питання. Дивись, ти в історії як риба в воді, можемо сказати вже відверто. Е, кого, якщо б у тебе була можливість стати історичною постаттю, <laughs> по його погляду це вже банально прозвучало, але тим не менше, яку би постаттю ти хотів і яку постать зараз в даний момент нам не вистачає? Хмельницький, не знаю, Черчилль, Бандера, може прадід Прокопіва, не знаю. <laughs>
Ну, був Прокопій Кесарійський, візантійський історик, але я поки я думаю, що з ним якось занадто буде. А ки-, хто б нам зараз знадобився?
Да, хто б нам зараз знадобився?
А, я сумніваюся, що Богдан Хмельницький, він класний, але були свої мінуси. А, В'ячеслав Чорновіл, я думаю, точно знадобився нам. А, Левко Лук'яненко, Степан Бандера, я думаю, ну... Е, хм.
Всіх, давайте всіх сюди.
Давайте так, давайте так. А, я думаю, що Михайло Драгоманов, він дуже класний а, філософ був, історик.
<laughs> Так.
А, Володимир Антонович дуже класний, Костомаров історик теж класний, дійсно.
А ти, Олександр, ким би ти хотів бути?
Ким я хотів би бути?
Да, з цих історичних постатей.
Я хочу бути собою.
Прекрасно. На цьому, мені здається, прекрасно завершити наш подкаст. У нас в студії був Олександр Прокопів. Сашка, я вже скажу так дуже відверто. Я бажаю тобі, щоб Ти виконуєш дуже важливу місію, адже історія – це зараз надзвичайно важлива штука в тому плані, що ти є та людина, яка збережеш і, і будеш формувати ідею і свідомість наступних поколінь. Тому я бажаю тобі, щоб Ukrainian History зростало і вас було більше. І дякую вам за вашу роботу. Ви робите ту роботу, яку зараз, можливо, люди не розуміють, але через декілька років вони вам подякують.
Дякую, дякую.
З вами був Попік Михайло за мікрофоном. У нас була подкаст «Мотивація». Будьте здорові, слухайте маму і вчіть історію. Всім дякую.